Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні на вас, друзі, чекає ну максимально розйобістий огляд на Юрі манхву.
Якщо ви дивилися мій старенький огляд на щоденник хтивих думок, спішу вас порадувати.
Або навпаки заставити вас плакати від горя. Бо сьогодні я вам розкажу і покажу ще одну нову манху від цієї авторки.
Вона дуже маленька, всього шість частин, проте кількість крінжі там зашкалює. Коротше, все як ми любимо. Називається цей шедевр «Я обожнюю вас, вчителько», що вже нам про багато чого каже.
От знаєте, одразу ж коли я побачила обличчя цих персонажок, я зрозуміла, що бляха десь я вже таке бачила. Я маю на увазі саме промальовку.
Ну а потім я зайшла в інстаграм авторки хтивих думок і все зрозуміла.
Тож влаштовуйтеся зручніше, зараз будемо крінжувати.
Поїхали.
Спершу нам треба запам'ятати ці три особи. Перша у нас на черзі репетиторка Сонмін, яка навчається в університеті і ще підпрацьовує репетиторкою. Типу підготовлює старшокласників до вступу в університет. Ой, ну і коротше, в цьому універі, в якому навчається Сонмін, є професорка на ім'я Чуєнха. І у них ну дуже близькі відносини, рахуйте майже стосунки. І ця мадама намагається всидіти на двох стільцях. З одного боку у неї її чоловік, і ще, до речі, вона заміжня, а з іншого боку вона кекситься зі студенткою. Можливо, буде правильніше сказати, що вона проводить щось на кшталт Б Д С М практик для своєї студентки. У цих відносинах-стосунках, бо по суті вони не зустрічаються, професорка є саме домінантом. Сподіваюся, ви зрозуміли весь піздець цієї ситуації. І я не про ці практики, а про те, що це студентка і професорка. Третя особа – це знову дівчина на ім'я Юнджін, яка навчається у репетиторки Сонмін. І от в один з днів, коли репетиторка саме навчала Юнджін, їй приходить повідомлення на телефон, через що вона починає ну дуже швидко червоніти. А в свою чергу Юнджін, яка ну піздець, яка допитлива, починає зайобувати Сонмін різними питаннями стосовно повідомлень на її телефоні. В реальному житті, думаю, її послали б нафіг за такі запитання. Сонмін, коротше, не витримує і вирішує піти в туалет, а Юнджин на максимальних похуях бере її телефон і бачить ну дуже цікаву картину, як її репетиторка відправляє фото ну дуже відвертого характера якраз таки ось цій професорці з університету. Бляха, так ще й в цю ж секунду заходить Сонмін, яка остаточно провалюється під землю. І нічого кращого, ніж просто забрати телефони і свої речі і побігти нафіг, сподіваючись на те, що вони більше ніколи не зустрінуться, вона не придумала. Вибачте мене, а хто, бляха, залишає свій телефон з такими речами перед людьми? Так ще й ти не маєш ніякого паролю чи Face ай ді на телефоні. Ну come on, це вже дурня якась. Ви ж розумієте, що все не настільки райдужно, як могло бути. Далі, через декілька років, скільки саме нам не говорять, я рахую, що десь приблизно рік, Сонмін та Чуєнха займаються непристойними речами в кабінеті. Отак просто посеред білого дня, коли всі навчаються, чому би ні, мізків хоч відбавляй. Щоб ви розуміли, Сонмін начебто хоче більше, аніж просто кексу зі своєю професоркою. Проте та дуже холодно на все відповідає.
І
Якраз таки тут вона говорить про те, що в неї річниця весілля. Типу, дівчинка, мені сьогодні ввечері буде не до тебе, відчепися. А я в свою чергу хочу сказати, що Сонмін ввечері також буде не до тебе, бо тут на порозі з'являється Юнджін, яка всім своїм видом показує, що тепер вам всім буде не солодко. Ні, ну ви просто подивіться, наскільки ця репетиторка її боїться. Мені здається, вона зараз на стіни полізе. Ось саме звідси починається весь трендець. Бо вже ввечері, коли першокурсники роззнайомилися, випили всі разом, Юнджін вже починає приставати до професорки.
Юнджін
Ну а та, в принципі, і не проти. Так на неї подивляється, знаєте, ось ці всі погляди, коротше. І не те, щоб Юнджін хотіла з нею щось будувати, скоріше вона спеціально це робила для того, щоб Сонмін почала дратуватися.
І
Ну і у неї це вийшло, бо та просто сиділа і поїдала їх поглядом.
І
От, друзі, настає вечір. Юнджін робить вигляд, що вона набухалася в стільку, що тільки Сонмін може їй допомогти, бо вони типу знайомі. Та спочатку, звісно, віднікувалася, але вона все ж таки здається і забирає її до себе додому.
але і тут
Опа, а вона насправді не п'яна. Ой, бляха, друзі, ну далі там, звичайно, починається. Студентка ця починає казати, що нафіг тобі потрібна ця заміжня професорка, я от молода, красива. Пішла вона, коротше. І тут у мене є питання. Як я вже казала, Сонмін начебто відчуває щось більше, аніж просто звичайний кекс до професорки. Але при цьому вона піддається своєму збудженню. Майже кекситься з Юнджін, а потім тупо один дзвінок від професорки, і вона одразу ж все перериває. І вже думає, що їй тепер робити. А тепер пояснюю, в чому взагалі проблема. Прикол в тому, що Сонмін була, скажімо, фанаткою цієї професорки, і чисто через неї вона вступила на літературний факультет в університет. І ось ця в подарунок залежність її від професорки, яка потім ще почала проводити з нею практики. Сонмін подобалося відчуття, що вона одна єдина для неї. Через це все вона дуже сильно прив'язалася до Чуюнха і до того ж отримала якісь психічні порушення. Достатньо просто цього одного моменту, щоб зрозуміти, наскільки вона прив'язана до цієї професорки. На наступний день, після того, як у Сонмін майже з Юнджін не відбувся кекс, Чуюнха побачила засос на шиї у Сонмін. Вона буквально через секунду каже Сонмін: bye-bye, дівчинко, більше в нас з тобою нічого не буде. І просто та починає ридати, вже в неї така істерика, і вона починає казати, як вона її любить, ще й додає, що ні в якому разі не хоче все це припиняти. Професорка все ж таки погодилася, типу сказала, це в перший і останній раз. Так ще й виявляється, що насправді вона вже заїбалася від цієї Сонмін і, в принципі, Їй пофіг на неї.
Тут мені, звісно, стало прям шкода Сонмін.
Проте можу вас порадувати, тут не буде такого, що почнеться трійнічок. Дякую вже й на тому.
Юнджін вирішує розкрити професорку і показати всьому університету, що вона робить зі своєю студенткою.
Звісно, тут великий лайк Юнджін, шкода, правда, що вона все ж таки залишається ось цією обсесивною щодо Сонмін. І по суті, найголовніша причина, чому вона вирішила її розкрити, це просто, щоб вона відчепилася від її улюбленої до болі репетиторки.
Та це не тому, що вона хоче показати всьому університету, яка справді у них є проблема.
Бачили б ви, звісно, яким чином вона вирішила її розкрити. Це піз... Якщо казати в двох словах, то вона почала робити фото на телефон, якраз в той момент, коли професорка вирішила відлупцювати її пльоткою.
Якби професорка сказала, що вона просто відчепиться від Сонмін, то Юнджін її б не розкривала. Проте Чіюнха сказала, що вона вже заїбалася від неї і що з радістю відчепиться. Це, звичайно, дуже розлючило Юнджін. Проте таким чином у неї вийшло зібрати всі докази. Дівчина розіслала фото у університетський чат і понеслося.
Вона вибігає потім з її кабінету зі всіма цими іграшками, якими професорка користувалася.
І всі студенти разом з Сонмін розуміють, що тут трапилося. Кінець максимально простий, Сонмін подзвонила Юнджін і почалося все те ж саме, як і з професоркою. Тільки тут вони в обох студентки.
Юнджін, звісно, не дуже цілеспрямована дівчина. Мені здається, саме цього персонажу треба боятися, бо ніколи не знаю, що вона викине наступний раз.
За шість розділів, ну капець, як складно розкрити персонажів.
Але ця маленька манхва, як на мене, точно краще, аніж щоденник хтивих думок.
Звісно, тут всі три персонажки йобнуті на голову, у кожної є якісь трабли, одна спить зі своїми студентками, інша постійно переслідує свою репетиторку, а третя залежна від того, щоб над нею хтось домінував. Ось це так тобі букет. Я це можу назвати як повний піздець під гарною обкладинкою, бо мальовка тут ну дуже гарна і прям ці всі обличчя як з журналів злізли. Я тут задумалася, чому саме Юрі та Яой манхви зазвичай мають довбануті сюжети. Це завжди якийсь оверсексуалізований контент, в якому ще й домальовують нереалістичні тіла. Знаєте, ось ці всі трьохметрові жезли, а жіночі тіла – це просто якісь ляльки для кексу. Я дуже рада, що в цій манхві є якась послідовність. Проте тут взагалі немає ніякої моралі. Що на початку ця репетиторка не розуміла всієї ситуації, що в кінці просто починає робити те ж саме, тільки з іншою людиною. Щоб ви розуміли, після цієї ситуації з професоркою Сонмін каже, що вона хоче ще більше тепер, щоб над нею хтось домінував. Ну і звичайно, щоб якось справитися з цією ситуацією, вона просто вирішує подзвонити Юнджін, щоб вона їй допомогла. Я не маю нічого проти, кексіться скільки вам заманеться і як ви хочете. Проте саме в цій манхві все показано так, начебто у неї якийсь розлад. До речі, хочу вас ще попросити, якщо ви знаєте якісь жахливі манхви, напишіть Будь ласка, про це в коментарях. Це мені допоможе робити більше оглядів на манхви. Ну а на цьому все. Пишіть, як вам цей огляд, чи читали ви цю манхву. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривні за посиланням під відео. І якщо ви хочете слідкувати за новинами, можете підписатися на мій телеграм-канал. А ось і коментар тижня. Тобто два коментарі тижня, бо у минулому відео я забула його вставити. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд і всіх люблю.